Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 додати 3 дорівнює 5 підняти 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один серник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання, нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 3 буде 3, 9 відняти 6 буде 3. 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.